Кум поїсти неабиякий мастак. Йому жінка що не зварить, все не так, вередує.
Як з'їдаю твій обід, наче гирю закладаю у живіт. Он торіка в ресторані моднім був, ледве миску з деболяєм не ковтнув. Там таку дають підливку, смак і шик, з нею можна з'їсти власний черевик.
Раз в неділю ми остались без жінок. Подались вони раненько на товчок. Ми з кумом закурили, сидимо. Кум наліво, я направо, плюємо.
Не заставили нам їсти, то й нехай, а ми зваримо вареники давай.
Налили ми вночі свіжої води, півмішка муки засипали туди, я качалку взяв, а кум мій макогон, тісто туго замісили, як гудрон.
Дріжджів кинули дві пачки, красота, потім перцю, лаврового листа, тісто витягли на стіл, метай січе. Я ножакою, а кум мій сікачем.
В казані вода вирує, булькотить, сир гарячий нам на, на голову летить.
Біло так не більше двох годин бачим, збились всі вареники в один.
Ми вареник штовхаємо до дна, а він лізе, випирає з казана. Кум говорить.
Ну, нехай вже буде так, покуштуємо, яке воно на смак.
Поділили ми вареник, сидимо. Кум виделкою, я ложкою їмо. Я помалу ремигаю, а кум жує.
Ну й кум, як враження твоє?
Я показую на пальцях і стогну, зуби злиплись, язика не поверну. В кума очі лізуть з лоба, не ковтне просто.
Стукни по потилиці мене.
Я як двину його в шию, тут, я як двину його в шию кулаком, тут відразу нам полегшало обом. Кум затявся на своєму.
А жінкам я однаково й понюхати не дам.
Те, що я не з'їв, і кум мій не доїв, потаскали кабанові ми у хліб.
А кабан понюхав тісто, кашлянув, перекинувся в пару та й заснув.
Кум штовхає його.
Пардон, мусьє кабан, вибачте, я не знав, що ви гурман. Може, ви вже захотіли в ресторан?
І надів йому на голову казан.